Вітаю! Зараз ми подивимось таке питання, що заважає Росії капітулювати і відійти, відступити, забрати всі свої військових, за... припинити військові дії, об'явити капітуляцію і піти з території України і повернути всіх полонених. Вищі сили, скажіть, будь ласка, чи є якісь перешкоди Росії капітулювати? Об'явити капітуляцію, забрати всіх своїх військових, припинити військові дії, виплатити репарації і повернути полонених. Що їм заважає це зробити? Скажіть, будь ласка. У них дуже сильно багато пропаганди, брехня. Дуже багато агресії, брехні. Але їх змусять. Щось буде, якийсь суд, коли оце їх насправді змусить капітулювати. У ворога багато померлих і поранених людей. Сам народ буде засуджувати свою владу. Щось вони будуть відходити, але це не буде капітуляція. Це буде така втеча. Ну, так, вийшло так, що ми їх просто переможемо. Отака в них план. Вони вб'ють своїх всіх військових. Капітулювати вони не збираються, там навіжені абсолютно люди. Вони будуть красти і брехати. Оце єдина їхня думка в голові. Капітуляції ніхто. Поки вони можуть красти. Ці окупанти, вони будуть красти і вивозити, і вивозити, і будуть поранені, вбиті. Це їм не заважає. Вони взагалі таке враження, що чекають, поки їхні люди всі не помруть. Так. Капітулювати не збираються ці люди.
Так, буде в нас така зброя дуже сильна. До речі, дивіться, надходитиме зброя, яка вб'є ворога. Оце вийшли такі карти. Така сильна зброя, дуже, дуже сильна зброя, її вже доробили, і вона надійде в Україну. Такий у них план, що заважає ворогу. Він чекає, поки ми не можемо повноцінно знищити його, він буде красти і вивозити, красти і вивозити. Такий у них план. І це на майбутнє виходить карта Верховного Суда. Це дуже сильна зброя, вона дійсно буде знищений ворог. Ми зробимо такий міцний напад, повне знищення. От така в них немає взагалі думки про капітуляцію. Вони б хотіли, но, ну, може, військові хотіли, але військові самі в них як жертви для того, що ну, вони не вважають їх за людей і просто знищать. І чекають, поки ми до, ну, до одного їх всі не знищимо, або вони будуть покалічені. Вот. Ще вони дуже-дуже люблять Україна для них це як от золото. Вони вивозять і вивозять, і грабують, і грабують. А тоді втечуть всі колаборанти, всі, хто зрадники, їх дуже багато, всі втечуть. І тоді прийдуть наші воїни. От така у них такий план, таке знищення. Так, в голові одна ціль – руйнувати, вбивати. Взагалі про це не йде мова. Хочу це все заперечити. Заперечую, заперечую. Так, якнайшвидше приходить перемога України. Заперечую, не встигають нічого вкрасти, не встигають нікого вбити. Припиняється вся брехня, викривається ворог. Як на долоні, все видно. Більше не вдається йому зруйнувати, грабувати, вбивати наше мирне населення, з окупованої території, всі ці катівні тортури, заперечую.
Ворог тікає якнайшвидше, знищується, тікають, заперечую, не вдається вивести і колаборантам, і всім предателям не вдається. Так, Верховний суд настане. Це я залишаю. Так, ми наведемо порядок на своїй землі і буде все залишено. Залишать всі землі у спокої. Так, ворог бачить, що це він, е, його план не вдався. Оце він бачить. То, що він планував, в нього не вдалося. Так. І тепер він просто бреше і краде. Це єдине, що в нього є. Заперечую. Так, прошу вищі сили, якнайшвидше звільніть окуповані території. Нам дуже потрібно врятувати нашу землю, врятувати наших громадян. Перекриваю. Закрити ворогу очі. Більше відверніть його від нас. Закликаю вищі сили Російську Федерацію, відверніть від України. Ой, перекриваю. Якнайшвидше відбудеться капітуляція Росії, здача всіх земель, повернення репарацій, полонених, прошу, без втрат для мирного і військових України, для мирного населення України і військових України. Відкриваю дороги до перемоги. Вищі сили, ангели-охоронці, духів роду закликаю відкрити дороги до перемоги. Більше немає нічого, що заважає окупанту. Російській Федерації об'явить капітуляцію. Відкриваю дороги Росії до капітуляції, до визнання поразки і видачі всіх полонених, і звільнення всіх земель, виводу всіх військових, техніки військової, припинення вогню, припинення бойових дій. Більше нічого не заважає військовим Росії піти з України на віки вічні, більше ніколи не повертатися. Відкриваю дорогу Збройним силам України до перемоги. Якнайшвидшої перемоги і спасіння всіх мирних громадян України, полонених і тих, хто знаходиться на окупованих територіях. Відходять геть із Криму, із Донецька.
Із Луганська, із Харківщини, із Херсонщини. Відходять швидко, відходять. Всього бояться, закриваю очі, нічого не бачать. Не можуть не красти, не вбивати, все тікають, все більше немає. Руйную всі плани. Більше немає плану. Є тільки один план до втечі, самознищення або їхнього втрат. <clears throat> Війська втрачають свою силу, втрачають силу, не можуть більше воювати. Закликаю вищі сили, ангелів-охоронців, захистіть всіх мирних громадян, військових України. Надайте їм захист, відкрийте їм очі і дорогу до перемоги. Буде так, буде так, буде так. Так, прошу. Відвертаю ворога від України, відвертаю на віки вічні, по іншим дорогам пускаю, забуваю. Більше не вертається ніколи. Буде так, буде так, буде так. Но буде все сказане, здійснене. Цей ворог нагадує якусь людину із кам'яного віку. Із кам'яного віку. Жорстоку, тупу. Так що це навіть не ворог, це просто пер- первобитний вік. Дякую за увагу.